Кілька десятків громадських активістів та діячів зібралися сьогодні, аби домовитися, як на Рівненщині відбуватиметься люстрація. Кожний прийшов зі своїми пропозиціями. Більшість переконує, потрібно створити люстраційний комітет.
Створити якийсь, напевно, люстраційний комітет з таких людей, які не викличуть жодних питань ні в кого із нас. Я думаю, ці люди мають бути як мінімум ті, хто не планує балотуватись на наступних виборах, найближчих. Ні, місцевих і парламентських.
І на посади не претендує.
Да, і відповідно на які, щоб нас не були, ніякі закиди потім.
Натомість завдання громадськості, на думку активістів, має бути забезпечення прозорості та відкритості люстрації на Рівненщині.
Головним нашим завданням як громадськості має бути забезпечення прозорості, об'єктивності і незаангажованості того процесу, тому що всі ми розуміємо, що кожна люстрація, вона є інструментом, який намагаються використати і політичні сили, і бізнес, і окремі особи для того, щоб усунути своїх конкурентів, ворогів і якось, можливо, просунутися чи підняти свій статус.
Визначили на зібранні і осіб, які підпадають під дію люстрації.
З 91-го року країну було розкрадено. Тобто громаду абсолютно в антиконституційний спосіб позбавили всього майна і прав. Тому ми повинні визначити перший рівень – це хто цим займався, і другий рівень – хто цих людей обслуговував. Обслуговували їх депутати всіх рівнів, перше. Друге – судді, прокуратура, інші правоохоронні органи.
Втім, громадські активісти переконують, поки немає закону про люстрацію, потрібно розробити пропозиції, аби їхню ініціативу підтримали як депутати Рівненської облради, так і Верховної Ради.
Ми повинні напрацювати законодавчу ініціативу і як громадськість разом з обласною радою вимагати її втілення. Що має бути в законодавчій ініціативі? Є законопроекти. Потрібно взяти ті, що розроблені, подивитися, які там пропозиції. Так само сісти, порадити, що нас влаштовує, що нас не влаштовує, що підходить в наших реаліях, що ні, які необхідні критерії для люстрування. Чомусь ми зараз плутаємо люстрацію так само з поняттям відповідальності перед законом.
В результаті громадські активісти домовилися про створення люстраційного комітету. Він збиратиме інформацію про осіб, які підлягатимуть люстрації. Проте цей орган, як кажуть громадські активісти, не робитиме якихось конкретних дій, а всю зібрану інформацію передаватиме в правоохоронні органи. Увійти до люстраційного комітету можуть усі охочі. Також під час засідання громадські активісти оголосили, що все керівництво виконавчої влади як в області, так і в районах підлягає люстрації. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.